Всім привіт, ми з України. Так, сьогодні двадцять перше вересня, всі рослини ще на вулиці. Хоча на сім годин ранку у нас лише десять градусів, тобто в шість, <laughs> в п'ять це було дев'ять градусів, ну, шість годин ранку. А тож вже скоро час заносити. Поки всі мої рослинки кайфують на вулиці, така температура їм не зашкодить. На півдні в день ще дуже-дуже тепло. Вон там горобці у мене, ще й вони сваряться в годівничці за їжу. Абсолютно все на вулиці, ось банани на вулиці. До речі, банани отакі шикарні, вони в продажу, треба там в шапці, в описі знайти посилання на телеграм-канал, додатися, приєднатися і замовити собі отакі офігенні бананчики. Нагадаю, що бананчики не з теплиці, вони весь час були на вулиці, і не просто на вулиці, а на півдні на вулиці. <laughs> У нас не було дощів, вони витримали цю спеку, посуху. І я вам кожного разу показувала, що вони стоять на вулиці, на сонечку, тобто вони закальоні дуже. Це не теплична рослинка, яка там може щось там чахнуть почать, коли їй змінюються умови. Ці витримають все. Он, дивіться, мейер скільки назав'язував плодиків, там ще квітне, і там мейер. І там мейер, всі-всі рослини, сукуленти, банани, манго, все ще на вулиці, і саме починаються обробки. Ну, дракон, він та й буде жити <laughs> на вулиці, його ніхто нікуди не занесе. А лише з сусідньої ділянки я притягнула дві рослини і каву. Ну, це те, що самотужки змогла. Ось ця велика гарна кава, саме сонечко починає виходити, і ніжно так торкається пелюсточок, листочків, гілочок, рослиночок. Тож, ранок, <laughs> всі рослини на вулиці, ще всі кайфують і саме починаються обробки. Каву я притягла, буду заносити. Ну, як заношу, все вам покажу. Бо треба ще мити горщики, треба ще тарілки підбирати, їхати, мабуть, в Епіцентр. Для таких великих горщиків треба ще підібрати дуже великі тарілки, ось такі, як під гортензією, бо в мене їх мало. Тож треба все спочатку притягнути, а потім вже заносити і ставити все-все на вулиці. Ось плюмерія на вулиці, мандарини, <laughs> ну, лимони ще будуть довго, ще якийсь час вони будуть на вулиці. Ось же який гарний бутон на грандіфлорі. Решта бутонів вони ще не скинули свою таку оболонку, ще тримаються. І от цікаво мені, коли вона розквітне. Тому що коли вона була у доньки, тут на сусідній вулиці, вона квітла влітку. У мене, як бачите, бутони у вересні. Це вже перевалило за середину вересня, тож подивимось. Сама рослина дуже цікава, єдине, що підморожується, коли є мороз і сонце.
Дуже цікава рослинка, гарно собі квітне, вона вічно зелена. Взимку листочки в неї теж зелені. Головне знати, що це за рослина, і не намагатися її зрізати взимку. Бо я таке робила. Але вона все витримала. І ось дивіться, скільки багато в неї квіточок і квітконосів. В клумбі виглядає дуже гарно. Я забула, я кожен раз дивлюся, як вона називається, і кожного разу я просто забуваю. Тож тут рододендрон, лимончики, вон приростики, які, дивіться, такі наче прозорі на сонечку. Тут всі рослини ще на місці, гортензії. Ну, можливо, в мене буде настрій, і я їх укрию на цю зиму, щоб вони на наступний рік гарно мені квітли. Дуболиста гортензія ще навіть не ворухнулася в сторону зміни кольору листя. Ще вона стоїть зелена, красива, в нас ще літо. Ось виходить сонечко, торкається ніжно гілочок. Перші такі промінчики. А потім буде, ну, вдень у нас ще доволі спекотно. Ось і прирости, і квітнуть. Тобто рослини ще не відчули ніякої там зими. <laughs> Дивіться, які прирости класні. Я зробила одну обробку, це Твікс і добриво все по двадцять, тому що є плодики, і воно їм якби не завадить абсолютно усім. Дивіться, яка ось купка приростиків, треба його трошки розвернути, щоб не в стіну впиралося і прирости не крутилися. Жасмін ще продовжує квіти, квітнути і радувати мене своїм ароматом і квітами. Дивіться, які класні жасмін. Я зрізала дівчинці живці. Сподіваюсь, в неї вийде вкорінення, бо треба спробувати. Жасмін реально класний. Швиденько вам покажу, наскільки збільшився плід у пасіфлора квадрангуляріс. І тут ця гілочка ще продовжує нарощувати бутони. Тобто дивіться, наскільки він підріс, як гарно підріс. Пасіфлора класна, про неї є ролики вже і будуть ще. Тобто дивіться, як швиденько збільшується плодик у пасіфлора квадрангуляріс. Ну що, динька така росте. Тут рослиночки на вулиці, все їм добре, все їм норм. Лімонне росо продовжує нарощувати свої плодики, був пересаджений з плодами, і вон плоди достигають. Зараз ближче підійду. Тут і підщепи багато, треба також трошки підживити. Лемон Мейера, карамбола. Ну, карамболі вже прохолодно, її треба забрати. Ось остальним норм. Каву і карамболу я заберу максимально найближчим часом. <laughs> Карський лайм з приростами. Дивіться, на вулиці вони такі ось цікавого такого кольору.
Роса вже є, тож на листочках є роса. Дивіться, які прирости. Підщепі треба дати трошки азоту, бо пожовкли листочки. І ось лимон росу. На столі ще стоять мої орхідеї, що вони не заїхали, але заїдуть найближчими днями. Вони також отримали обробку. Ну і манго із приростами, по всякому по-різному. Теж буде вже найближчими днями заїжджати. А цитруси вони ще будуть довго на вулиці, і камелії. Вони заїдуть в останню чергу і там, де буде місце. Інжир вже дуже класно почав дозрівати. Це пізній сорт у мене, тож <laughs> мені бажано, що сонечка багато, там ще інжир смачний, класний. І саме на сонечку він набирає своїх таких солодостей дуже класної. І інжир класнючий. Дуже-дуже вже багато поспіває, доспіває. І я думаю, що тут плодів не так-то й багато. <laughs> А враховуючи те, що я їм його кожного дня потрохи, якби їх було багато, але вже не дуже. Тож я сподіваюся, що все-все встигне дозріти. Ось манго ще, ще навіть прирости є на манго. Отак от виставила я посів... <laughs> Як її? Різдвяна зірка. Пансетія. О, пансетію виставила, просто не викинула, просто виставила собі. Там з двору тече водичка, їй якби весь час було чим живитися водичкою. <laughs> І там яма, тут багато м'яти, є черв'яки, вони там все це добре, багато, коротше, їй. І вона ось, дивіться, яка гарна, треба збільшити її горщик і забрати потім в зимовий садочок, бо вона вижила. І в тіньочку тут під інжирчиком. Тож заберемо, а вона біла. Буде у нас своя пансетія. Ну і зимовий садочок. Тут, звісно, тепліше, ніж на вулиці, бо вже частково зачиняються вікна. Це вікно зачинене не зовсім уже до весни. Ось глечики собі тут трохи все посунуто, скомкано, бо будуть заїжджати рослинки вже, тож треба якось їх пхати. А я дивлюсь, що в мене тут все гарнесенько і багато всього, і просторо трошки. Тож якось би не все мені вже й лізе, але треба буде це занести. Вон там ананасики дозрівають собі, підщепа манго трошки підростають. Дуже слабо у мене в цьому році з підщепами. Тут малесенькі лимончики. Дуже-дуже прямо слабо.
Не проростають ці кісточки, хоч ти, блін. Ананас класнючий наливає свої плоди. Там я йому діток повидаляла, але ще там його знов є маленьких кубка. Треба просто підживити і все. Тимчасово волотіна в мене на столі стоїть. Так, квітнути квітів <laughs> бананів волотіни в цьому році не буде, що рослинки довелось обновити, замінити їх ґрунт, відсадити, відсадити, відсадити діток і все по-новому. Тому що рослина в тому горщику вичерпала свій ресурс. Пінокіо жовтий квітне і квітне. І лізе в нього ще бутончик, так що якщо вам в квітковому магазині десь там потрапиться орхідея Пінокіо, ви любите орхідеї, то купіть собі, бо вона реально дуже гарно квітне і е, дуже довго. Дуже прямо довго. Так, зараз я тут включу світ, щоб нам було трохи світліше. Бо сонечко ще сюди дойде не скоро, воно скоро, в принципі, але, але ще рано. Там вже починають дозрівати перші мандаринки. Все, вчора тут лазила цілий день, все підрізано, зачищено, всі рослинки готуються, щоб до них заїхали ще й приєднались друзі. Все зверху там обрізано, потім ставлю шматочок ролика, як я підрізала лайм, наскільки багато я його там всього зрізала. Тож біля прудика тут все чудово, рослинки собі. Їжачок туди-сюди мандрує. Ось Заруня зі мною, бо всі саме поснідали. Калатеї. Також всі були листочки негарні, зрізані, оновлені рослинки. Вчора вони отримали всі засіб від кліща, вон там сухий листочок залишився. І, і добриво також все по двадцять. Ще листочки он вологі, ще є краплинки, це засіб від кліща. Це плодик з цього офігенного класного клементіна, який називається або трабут, або клементін росу. Робіно росу, коротше, з червоною м'якотю. Він же великий, але розродився тільки на один плід. І він плодоносив у горщику, але був пересаджений і поки що не дає плоди, а сам вже такий кінь величезний. Так, ось бачите, волога від добрива. Вже почнуть скоро дозрівати ранні мандаринки перші. Це у нас мініола. Дуже добре, що ніч прохолодна була, і препарат тримається довго. Тобто і кліщик здохне, який там є, і е, засвоїться і краще проникне в листочки добриво. Тож волога на яких, на деяких ще тримається, деякі підсохли. І ось мій лайм. <laughs> Тут йому стало прозоро. <laughs> просторо, тому що він був дуже-дуже класно підрізаний вчора. Багато видно, де в нього тепер плодики, бо вони зелененькі, він отримає більше сонечка. Ну і також, звісно ж, було краще його обробляти, бо не всі листочки проникне і потрапить саме препарат для обробки. Тож, ось такий він став <laughs> трохи прозорий. А зрізала я лише гілочки, які впиралися в стелю, які там були покручені, вони, вони не придатні ні для живців. Ну, для щеплення там можна було бруньки не вирізати, але то краще все було викинути, бо воно все було покручене. І залишився він такий гарний, красивий і з гарними гілками рівними, які можна потім взяти. Та й ще дасть потім приростів купу. Він великий, класнючий, все йому ок, він <laughs> все далі і далі лізе і все більше займає простору. Тут, <laughs> так, це бергамот, еріморанж холостякує. Також вікна, бачите, мутні, бо з вечора тут була обробочка, і вони ще не просохли. Берга... <laughs> Помело якесь, мандаринчик. Ну, але скоро такі запотівші вікна будуть дуже часто, бо рослини виділяють вологу, і взимку сонця менше, вони набагато менше будуть просихати. А зараз тому, що тут була обробка. А, ще я підстригла свою австралазіку. Дуже кардинально її підстригла, бо вона розрослася, як бульоша колючка. Щось там все посипала, поскидала, один плодик, тож вона була також підстрижена. І підстрижена була так собі нормально, дуже-дуже довго. Тож все, що мені не подобалось, було зрізане, але гілочка одна зламана, треба зрізати. Ось тут Пінк Евріка з плодиком. Саме зараз, коли в мене тут мало рослин, дуже добре їх обробляти. Ті, що на вулиці, і ті, що тут залишилися. Бо є простір більше і зручніше пролізти з оприскувачем і дати всім препаратів від кліща і добрив по листу. Ось Заруня зі мною, баба десь вже пішов по своїх справах, де ще можуть опасти листочки. Банан, дуже він мені подобається, але вже впирається в стелю. Дуже в нього такі класнющі листя. Ну, будемо спостерігати, що з нього вийде.
Так, моє щеплене дерево сад з мікроцитрусів поки що стоїть зачароване. Єдине, що підщепа прокидається, і я її швидесенько підрізаю. Так, тут також вже перші мандаринки будуть скоро. От, тут вже трошки потрошки сонечко сюди починає потрапляти. Ось так все це відбувається. Мандаринки вже скоро ранні почну, вже середина вересня, і вже якби на кінець вересня або жовтень. Так, що у нас там? Вересень, жовтень, так. А вже будуть ранні мандарини. А, чуть не забула вам показати. Вікна вже зачинені, вони відчинені лише на провітрювання. Це вікно, он те вікно, і там біля лайму вікно, воно вже відчинене тільки на провітрювання. Бо рослини будуть заїжджати, і щоб вікна закрити або відчинити, мені треба прибирати рослини. Тож, рослини були прибрані, вікна зачинені, відчинені лише на провітрювання, підвіконня всі помиті, щоб можна було тут вже лізти. <coughs> Саме лізти з великими рослинами і з іншими, і ставити їх рівнесенько і плотнесенько. Але ще будуть кілька обробок. Кумкват із плодами, і квітне, і скоро сюди дійде сонечко. Ось мікроцитрус Pink Ice накидав вже плодиків. Вже плодики в нього більш-менш дозрівають. Тож сьогодні буде релаксний ролик саме з мікроцитрусами. <laughs> Так, тут у нас просто хащі. Хащі неймовірні. Мандарин Кінг, дивіться, як збільшуються плоди, їх так вже помітно, ті маленькі, вони так і дозріють, такими невеликими. Отак, по сорту треба. Ось, а тут у нас хащі, хащі, ліс. Трошки прогуляємось. Дивіться, вже як видно, коли плодики починають дозрівати, вони змінюють свій колір. А ці ще зелені-зелені. Зелено-зелено все. Апельсинчики. Тут якось, а, апельсинчик ще мокрий на листочках. Також є волога дрібненька. Тож, сподіваюся, всі, хто тут не заховався, <laughs> швиденько здохнуть. І в мене буде чистенький сад без шкідників. Але я обробляла тільки від кліща, ще треба зробити обробку твіксом, щоб здохла всіляка тля, яка може заїхати з вулиці, залетіти. І е, літали метелики. Ця капустянка біла, тож можуть бути ще й гусениці. Рослинки, дивіться, які гарні плодики, вже видно, гілочки нахиляються, похиляються, тут мандарини Госакі.
Ось дивіться, як все гарнесенько, чистесенько, рослинки підрізані, ну, крім цього лимона сіракузану. Я його вчора не підрізала. Бо лимон, там, коли я то зачищу, повирізаю собі живці для вкорінення. Ось так сонечко сюди трошки потрапляє, плодики світяться, крапельки <laughs> видно. <laughs> І дуже мало е, світла вже для декапона. Треба кардинально підрізати мій гібрид і сіракозан. Коли я це зроблю, я не знаю, але я це зроблю обов'язково. Тому що декапону треба дати сонечко. Що сонечко вийде, і вся та волога підсохне. Ці два вікна зачинені вже не зовсім. Бо тут внизу є протяг, коли вони відчинені, і більш прохолодно. Але вже ж, вже перевалило за середину вересня, тому тут вікна вже зачинені. На ніч двері я ще не зачиняю. Вони ще відкриті. Зачиняти мені їх ще не треба. Там ось кактуси на підвіконечках. А, і завдяки тим вікнам, які відчинені, влі-, влітку вдень тут не дуже спекотно, тут нормально, а тут внизу, коли рослини підросли, вперлись в стелю, зверху ще сіточка є, то тут і взагалі прохолодніше, тому тут вікна вже зачинились назавжди оці два, які я вам показала. А, так, це у нас Іполіта, Іполіто зеленесенький. А оці два, вони ще відчинені на провітрювання. Тобто двері вночі відчинені, оці вікна на провітрювання відчинені, там зверху також, і все тут добре провітрюється. Поки ще двері відчиняються, не закриваються. І вікна тут. Так, манго, манго тут норм. Вже тиждень він тут простояв, йому все добре, он там лунаріо. І треба зняти сітку і подивитися, кого підрізати, щоб йому було більше сонечка. І якось треба поруч занести і поставити інші манго, хоча вони стояли не тут. В общем, а попереду саме складне – занести і впіхнуть все, що не влазить. Не влазить в нас дуже багато. <laughs> Ну, звісно, все залізе, встане на свої місця. Але то треба попихтіть. Квітне оця орхідейка. Коли виходить сонечко, вона неймовірно ароматна. Обалденно ароматна. Я коли тут прибирала, думаю, да що воно так пахне, такий аромат класний стоїть. Думаю, да що воно таке? А це у нас квітне і пахне орхідейка. А на цьому місці стояла в мене червона камелія, бо тут поруч біла. Біла не виїжджала, а червона виїхала. І всі там собі окремо нарощують бутончики. І як мені це все втулить, я просто не знаю, просто в шоці.
Сюди поруч з кавою бурбон я хочу поставити червону арабіку. Тут приберу звідси апельсинку, переставлю на сонячне якесь місце, поруч стреліція. Я не можу розлучитися з жодною стреліцією. Вони мені так подобаються. І їх в мене вже е, трошки багато. <laughs> Тут буде стояти мій бананчик, який там кавендиш карлік. Спробую, можливо, тут йому буде більше сонечка, тому що в мене рослини дуже розрослись. І, і все, і бананам нема місця. Той з рожевим листям, з таким червоним, він вже підріс, а цей такий гарнюній з вулиці, я його відсадила. Тож все це треба позаносити. Заїде спочатку кава, потім заїде, хто заїде? Карамбола. А цитруси будуть заїжджати в останню чергу, а камелії так і то пізніше. Трошки їх треба буде ще позачищати, деякі листочки там підгорали, ще були підморожені, коли там були заморозки. А я ж, що я ж? Я ж звізда, я ж все повиносила. Червона ось камелійка. Тому камелії залі... залізуть, заїдуть в останню чергу. Ще вони буде, треба буде їх попідчищати там дещо, деякі листочки згарені поприбирати. Взагалом вони дуже добре. Ось, все, несподіванка, ще є навіть і прирост. При тому, що в неї ось купа бутонів. І ось так виходить сонечко на наше подвір'ячко. Вже ось і кава вся в сонечці, <laughs> в сонечку. Треба буде горщики всі мити і готувати до занесення в зимовий садочок. Ось все. Літо закінчилось, і весна вже добігає. Весна, осінь. Осінь вже також добігає кінця. І все, скоро треба заїжджати до хатинки. Ось такі рослинки, мікроцитрус австралазіка, вони є різних сортів, різної форми і різна м'якоть їхніх плодів. Отакі огірочки висять, і зараз я розріжу один. Якщо ми його розрізаємо, то дивіться, яка м'якоть всередині мікроцитрусу. Вона незвична, вона не така, як у всіх цитрусів, вона схожа на ікру. І коли ви так її трошки піднадавите, бачите такі малесенькі ікринки. Ось така прогулянка вийшла, попереду багато роботи. Про мікроцитруси я вам розповіла, показала реально нереальні класні рослини. Ну, вони дуже цікаві, смак у них специфічний, але варто спробувати, щоб знати, треба чи не треба. Всіх обіймаю цьому, і попереду в нас ще багато роликів про те, як підготувати рослинки до заносу в приміщення, пересадка ананасиків. Тож залишайтесь, всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей.